Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
І я не скажу, якою владою чиню це, говорить Господь. Не скажу, тому що Господь ставить себе на наше місце, а нас ставить на Його місце. Коли фарисеї прийшли і питають, якою владою ти це робиш? Якою владою чиниш це? Хто тобі дав ту владу? І я собі думаю, що так же само мало би це звучати і до... Так же само мало би це звучати і до тих, хто сьогодні, розумієте, слухає це святе Євангеліє. Вони добре запитали, хто дав тобі ту владу, бо тому що вони знали, що всяка влада на землі кимось є дана. Хтось завжди є тим, хто дає ту владу. Навіть якщо ми візьмемо нашу владу, так, сучасну, де вона взялася, та ми її вибрали. Люди дали мандат у тій владі, дали право, дали повноваження на всіх етапах, починаючи від депутатів селищних чи міських рад, закінчуючи е, президентом України. Верховна Рада як законодавчий орган. То все є виборча посада, люди дали ту владу. І вони розуміли, що Іванові люди ту владу не давали, бо вони не голосували за нього. І від Бога ту владу, ну, ніхто не був свідком, що Бог йому ту владу передав. І документ він нікому не показував. Але всі вірили, що то був пророк. Бо слова його були правдиві, слова його були не такі, як люди між собою говорили, знаєте, спорчені, такі криві слова, такі, знаєте, пристосовані, такі, такі зашліфовані, такі, як ми вже навчилися говорити. Так, як ви знаєте, понаучувалися пару таких слів, словосполучень, приповідок, яких ви часто використовуєте. Як ми кажемо, за словом в кишеню не поліз. Ну і так далі. Всі оці речі, це то, що ви собі напрацювали і так собі один з одним спілкуєтеся. А Іван говорив нестандартно, не так, як люди. Він говорив як повноправний, так він говорив, як від імені Бога.
І тому вони розуміли, що не від людей, а точно від Бога. Але як скажемо, то скажуть, що щось ти йому не повірили. І кажуть, не знаємо. А Христос каже, не каже, що я не знаю. Він каже, і я не скажу вам, підкреслюючи, що вони знають. І я не скажу вам, якою владою чиню це. Чому? Бо тому, що не повірите, так як ви сумніваєтеся в Іванові, так само будете сумнівати в мені, каже Господь. Але Він каже, я так проживу, так пройду це життя, щоб ви не сумнівалися. Бо Господь прийшов, щоб ми мали віру. Господь прийшов дати нам рецепт життя, а рецепт життя – це не просто як жити, а рецепт життя, як вижити в цьому світі, де господарює диявол. На кожному кроці старається мене зачепити. А коли він мене зачіпає? <clears throat> Не коли мені добре, а коли мені погано. Згадайте Ісуса Христа в пустині. <clears throat> Коли Він зголоднів, тоді диявол до нього приступає. Коли в нього є проблеми, та? Є потреба. І сьогодні, коли ми маємо, нема світла, нема тепла, нема води, холодно, інші незручності, іменно в цих ситуаціях диявол і приходить. І іменно в цих речах він нас спокушує, щоб в нас поламати усю ту віру, всі наші опори нашого життя, на що ми спираємося. Щоб ми відчули, що справедливість порушена, що Боже заступництво не працює, що люди один одного не підтримують, втратити віру в людей, втратити в порядність віру і так далі. І іменно у часі, коли складно, іменно тоді диявол атакує. І тому іменно в цей час тільки сильні люди можуть вистояти і стати прикладом для інших, щоб інші відновили в собі ото віру в людину, віру в справедливість, віру в порядність. І це на плечах тільки тих, хто це почули. Бо є багато, що хотіли би почути, але не почують. А багато хотіли би побачити, а не побачать.
Тому, хто має вуха слухати, слухайте. Хто має очі дивитися, дивіться. Робіть висновки і слухайте Слово Боже, яке дає нам сили. Слово Боже, яке нас укріплює у вірі. Слово Боже, яке стає стовпом мого буття, щоб я був непохитний. Щоб як би злий не старався мене розрухати, я дитина Божа. Залишайтеся дітьми Божими і будьте представниками Бога на землі. Будьте сильні, будьте справедливі і чесні, бо цього суспільству не вистачає багатьом людям, щоб в собі відновити віру в людей, у чесних, добрих, справедливих, тих, що несуть добро. <clears throat> Господь Бог сьогодні в особливий спосіб кличе усіх вас. Бо не так, як до тих фарисеїв каже, і я не скажу вам, якою владу чиню це. Господь нам сказав, якою владою чинить це. Це Син Божий, який прийшов у цей світ, одягнувшись у людське тіло. І Слово сталося тілом і поселилося між нами, і ми бачили Його славу, славу єдинородного від Отця, повного благодаті. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогі во Христі, щиро дякую всім тим, що молитеся разом з нами. Так само не забудьте, коли дивитеся трансляцію, поставити пальчик догори, тиснути лайк. Не пошкодуйте, хто не підписався, підпишіться. Це ваша буде подяка за нашу працю. Дорогі во Христі, сьогодні хочу привітати наших іменинників. Оля, Ольга Байдала пише так. Привітання для моєї старшої донечки Софії Байдали. Їй виповнилось, їй виповнилося сімнадцять. Це моя гордість, це моя радість, моя потіха і надія. Ця дитина сповнена мудрістю, добротою і натхненням. Божа дитина, за котру я дякую, я дякую Богові, що я її мама. Вітаю її сердечно і бажаю Божої опіки і всіх земних ласк. Нехай її життєва дорога буде наповнена теплом, любов'ю, здоров'ям, і я дуже сильно її люблю. З любов'ю, мама Оля і сестра Соломійка. Я також приєднуюся до цих щирих привітань. Знаєте, я так тішуся, коли в родині така душевна теплота, коли така особлива любов і опіка до, до своїх дітей. Нехай Господь Бог благословить, дорогенька Софійка, нехай Божого благословення тобі, ангела-хоронителя завжди на всіх твоїх дорогах. З днем народження. І ще один лист. Христос рождається. Отець Василь, прошу привітати мого чоловіка Василя з ювілеєм сорок років. Бажаю міцного здоров'я, Божої опіки, благословення. Нехай його ангел завжди оберігає, Матінка Божа своїм омофором покриває. Дивимось і слухаємо ваші проповіді кожного дня. Дякуємо за мудрі і повчальні слова. Щиро дякую. Я щиро вітаю тьоску із днем народження, з ювілеєм сорок років. Це капітальний вік, розумієш? Це, це найкращий вік. Колись будеш згадувати, що сорок років краще, як двадцять. І сорок років краще, як шістдесят. Тому здоров'я, Божого благословення, душевної радості, прощення гріхів і всім нашим іменинникам, так, Софійці, е- Василеві і всіх, хто святкує сьогодні день народження, здоров'я проживайте на многії і благії літа.
Многая літа,
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, літа, многая літа, многая літа. Христос рождається.
Славімо.
Дорогі во Христі, сьогодні отримав таку сумну звістку, що помер Андрій Романович Кучмей. Так не хочеться в то вірити, але <clears throat> що тут вже зробиш? Я, коли був останній раз на Заході, я стараюся завжди його відвідати, бо це чудесна людина. Це, знаєте, людина така, людина жертвенна, який ціле своє життя так прожив, як завжди горів для когось. Художник, музикант, майстер по каменю. Ну, людина чудесна. Такий знаменитий рибак. І скільки, скільки роботи було зроблено з Андрієм, роботи, яка має залишити добрий слід. У нього була така пісня Петра Коржа «Залишімо після себе світлий добрий слід, щоби наше покоління славився наш рід», чи якось так.
Це людина, яка залишила за собою світлий, добрий слід. Я на сьогодні не готовий, якби, але я думаю, що ми ще десь організуємо окремо парастас за Андрія, купимо на панахидний стіл, відповідно, і зробимо відправу. Але сьогодні також хочу його долучити до молитви, бо зараз будемо молитися за померлих. І тому щирі співчуття родині, пані Даринко, дорогі діти, прийміть мої щирі співчуття, а йому нехай Господь Бог дарує Царство Небесне. Це людина, яка заслужила, заслужила пошани на землі, і нехай отримає пошану і на небі. Так, читаю <clears throat> листа. Христос рождається, Отче Василю, я вам постійно, ваша постійна парафіянка, хочу перед, перед подякувати за вашу службу Богу, Богові, хоча хочу заказати на п'ятнадцяте січня е, службу Божу і парастас за померлих, за маму Мирославу десять років з дня смерти, ну і за Івана, Марію, Діану, Марію, Василя, Михайла, Михайла, Федора і Миколу. І за всіх померлих і, і родичів, і за всіх померлих воїнів. І передаю на парастас посилку, те, що в кульку, то на парастас, а все інше для наших воїнів. Я знаю, що ви знаєте, куди і кому передати. Довіряю завжди. Тільки прошу одне, напишіть мені у Viber, чи получили. Ну, якщо вже читаю, то вже, <laughs> певно, получили. Парастас вже там на столі стоїть. Та, <clears throat> а тепер, бо тепер важко передавати з Італії кожен раз інші шофери. Е, дякую. Прошу. Е, а гроші я скину на приват, мій телефон і гарно дякую. Ви знаєте, мені, я чому читаю цього листа? Я, я хочу, ну, звичайно, ми будемо зараз молитися за цю, за, за маму Мирославу, але я хочу, щоб ви почули. Людина в Італії, вона складає парастас, передає через водіїв, вони їдуть сюди, в Україну приїжджають, йдуть до першої нової пошти, передають ту посилку, вона їде в Дніпро.
Тут ми їдемо, це получаємо, і парастас тут на столі. Часом, щоб щось зробити, треба трошки сі потиснути. Тому я вам щиро дякую, дорогенька, за ваше старання. Дякую і всім, хай то буде добрим прикладом, що якщо хочеш, то можна багато що зробити. Тому я вам щиро дякую за вашу пожертву, за ваше старання. Ну і зараз усіх закликаю до молитви. Будемо молитися і за новоприставленого Євгена, за новоприставленого Андрія, ну і за всю родину тут, що ви дали за померлих.